Ну і традиційно у цій порі ми підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, я вас вітаю. Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Ольго. Слава Україні! На Куп'янському напрямку протягом тижня російські окупанти проводили наступальні дії в районі населених пунктів Іванівка Харківської області.
Слава.
На цьому напрямку українські воїни відбили дві атаки противника. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шістдесят чотири атаки противника в районі населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Ямполівка, Веселе, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Часового Яру, Нового, Кліщіївки, Андріївки Донецької області, де Сили оборони України протягом минулого тижня відбили близько сорока шести атак противника. На Авдіївському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили понад вісімдесят п'ять штурмів на позиції українських військ в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Семенівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські загарбники продовжують вести наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне Донецької області, де Сили оборони України протягом минулого тижня відбили близько ста вісімдесяти безуспішних атак противника. На Оріхівському напрямку українські підрозділи протягом тижня відбили тридцять чотири атаки російських окупантів в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області, північніше Приютного, південно-західніше Білогір'я та північно-західніше Вербового, Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти основні зусилля зосереджують на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Російські загарбники продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиції українських військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Також російські окупанти намагались витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На цьому напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили понад тринадцять безуспішних атак на позиції Сил оборони України. Протягом минулого тижня відбулось понад чотириста п'ятдесят бойових зіткнень. Протягом минулого тижня також противник завдав сто чотирнадцять ракетних та понад п'ятсот шістдесят авіаційних ударів, здійснив понад сімсот п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Ольго.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Ольго, протягом минулого тижня сили протиповітряної оборони України знищили сто тридцять два зі ста сорока семи ворожих ударних дронів «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Також знищено понад сорок безпілотників типу «Ланцет». Авіація Сил оборони України протягом тижня завдала ударів по сімдесяти двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, трьох пунктах управління, одному засобу протиповітряної оборони, чотирьох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, п'яти пунктах управління, двох складах боєприпасів, семи артилерійських засобах, трьох станціях радіоелектронної боротьби, чотирьох радіолокаційних станціях, шести наземних пунктах управління безпілотниками, чотирнадцяти засобах протиповітряної оборони та ще по одному важливому об'єкту російських загарбників. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу чотири тисячі сімсот вісімдесят російських окупантів, сімдесят дев'ять танків, сто двадцять одна бойова броньована машина, сто сімдесят три артилерійські системи, п'ять реактивних систем залпового вогню, сімнадцять засобів протиповітряної оборони, сто дев'яносто два безпілотники оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім крилатих ракет, двісті шістдесят три автомобілі, тридцять вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. З нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.